Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на продовженні другого туру зимового сезону Street Football Challenge Kyiv і до вашої уваги протистояння колективів Еф Ка А та Карпатських мінеральних вод. Давайте до складів відразу переходити. Отож, Еф Ка А в воротах номер дев'ять один один. Максим Оксьоненко, польові футболісти сімдесят перший Данило Грудзинський, сьомий Філіп Ісмакаєв, капітан команди, сімнадцятий Дмитро Павлов, двадцять сьомий Денис Пономаренко, п'ятдесят п'ятий Ростислав Скляр, сьомий Олексій Хімочка, номер четвертий Дмитро Титаренко та тридцять другий Олександр Гарнаженко. Карпатські мінеральні води у біло-блакитних кольорах і склад команди такий. У воротах номер дев'ятнадцять Роман Онищенко, польові футболісти дев'ятий Денис Іродовський, сьомий Ігор Бондарчук, восьмий Богдан Голуб, п'ятий Дмитро Дубина, шістнадцятий Андрій Клочко, двадцятий Дмитро Лисняк, другий Владислав Одинець, одинадцятий Богдан Петрик та чотирнадцятий Павло Янко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І давайте вже до гри переходити. Іродовський сам намагається пройти по флангу. Карпатські мінеральні води стартували із перемоги минулого тижня. Це одна із трьох команд у дивізіоні «Бронз», яка зуміла здобути перемогу в рамках першого туру. З рахунком три один Карпатські мінеральні води перемогли Олімп. Ну а щодо колективу Еф Ка А, то вони стартували із нічиєї, дуже драматичної нічиєї з Атлантом. Підсумковий результат того протистояння п'ять п'ять, але ще по ходу першого тайму у тому матчі Еф Ка А Горів нуль чотири, команді вдався просто божевільний камбек. Один гол вони відіграли ще до перерви, потім забили ще чотири і навіть були близькими до перемоги. Але у підсумку, ведучи п'ять чотири, все-таки не зуміли втримати переможний результат і змушені були погодитися на нічию п'ять п'ять. Атлант, до речі, сьогодні вже провів свій матч другого туру і здобув впевнену перемогу із розгромним, навіть нищівним рахунком над Energy Club з рахунком шість нуль. Тож наразі із чотирма балами саме Атлант є таким собі лідером у дивізіоні бронз у турнірній таблиці, але, звісно, що про якесь лідерство чи чемпіонські амбіції говорити ще дуже рано, тільки другий тур триває. Це всього лише другий матч у програмі другого ігрового дня у дивізіоні бронз. Тому давайте просто стежити і насолоджуватися тією грою, яку демонструють команди. А вичерпали ліміт щодо введення ауту футболісти еф ка а. І тепер уже з-за бокової лінії Карпатські мінеральні води вводять, вводять м'яч. Іродовський технічно прибирає суперника, віддає на правий фланг. Простріли! Як тут не забиває капітан ка ем ве Ігор Бондарчук. Фантастичний просто момент. Сам перед порожніми воротами він опинився. Там лічні десятки сантиметрів відділяли його від лінії, але належним чином підставити ногу і переправити м'яч у ворота йому не вдалося. Скоріше зіграв як захисник команди суперників у тому епізоді Бондарчук, оскільки від нього м'яч зрикошетив уже дещо далі від воріт. Але помітно, що ка ем ве захоплює ініціативу. А зараз, до речі, перехоплення і удар у виконанні еф ка а. Дмитро Павлов пробивав, але в площину воріт не влучив. Іродовський шукає варіанти очима, поки не знаходить. Натикається він на суперника і в боротьбі з двома м'яч втрачає. Щоправда, не вдалося розгорнути контратаку Дмитру Титаренку.
Іродовський грає на випередження, але втрачає м'яч і забиває суперник. Ось, власне, і перший гол. Павлов скористався миттєво помилкою від Іродовського. Обрізкою на своїй половині поля. Іродовський спілкується із арбітром стосовно того, що проти нього був фол, але гол зараховано, як і має бути. Мені теж здалося, що там абсолютно чисто було зіграно. Тож один нуль на користь еф ка а. Ну, от начебто футболісти ка ем ве розпочали активніше. Але в підсумку саме вони пропускають першими, а тут, власне, другий фол уже у пасиві футболістів Карпатських мінеральних вод у першому таймі. Неприємний початок зустрічі для номінальних гостей. Ще раз повторюся, вони явно захопили ініціативу з перших секунд, почали активніше, але суперник безжально карає за першу ж помилку. Іродовський знову втрачає м'яч на своїй половині поля. Хімочка закриває м'яч корпусом і від Іродовського м'яч виходить за межі поля. Кутовий. І знову наступають на ті ж самі граблі футболісти еф ка а. Раніше така була ситуація з аутом, тепер із кутовим. Вичерпують вони ліміт у п'ять секунд стосовно введення м'яча у гру. Іродовський. Кутовий на користь Карпатських мінеральних вод. Бондарчук віддає передачу. Удар! І рятує свою команду у цій ситуації Максим Оксьоненко. Відкладене порушення правил у пасиві еф ка а. Це перший командний фол від номінальних господарів. Розігрують тим часом стандарт біло-блакитні. Іродовський назад повертає. Онищенко. Знову Іродовський з м'ячем. Іродовський виступає в ролі такого собі диригента майже усіх позиційних атак. Він їх розпочинає, він обирає вектор для тієї чи іншої наступальної акції. Але інколи і помиляється, як показує досвід, коли на п'ятій хвилині Дмитро Павлов рахунок відкрив. Якраз таки після втрати м'яча Іродовського на позиції останнього захисника на своїй половині поля.
Кутовий буде виконувати колектив Ф К А. Ростислав Скляр біля м'яча. Скляр віддає передачу на Ісмакаєва. Зараз удар по воротах відбувається. Денис Пономаренко пробиває. В площину він не влучає. Іродовський. Бракує руху зараз без м'яча. Дуже мало пропозицій у того ж таки Іродовського, який розпочинає атаки. Бондарчук закриває м'яч корпусом. І втрачає його. Тут порушення правил з боку Бондарчука. Третій фол у пасиві карпатських мінеральних вод. Назад віддає Клочко. Онищенко. Бондарчук зіграв на Іродовського. Іродовський вмикає швидкість. Він може обіграти один в один, але проти нього відразу троє опонентів виростають, наче гриби після дощу. І в підсумку втрачає м'яч дев'ятий номер, лідер К М В. Скляр. Скляр, удар, рикошет і поперечина. Кутовий буде на користь Ф К А. Ще один момент для номінальних господарів. Не так часто вони організовують свої атаки, але практично в кожному моменті, коли їм вдається вийти за центр поля, вони свій момент мають. Бондарчук. Простріл. А де завершення? Немає поки завершення. Богдан Петрик не пробив. І Родовський на техніку у дальній кут, але на місці Максим Оксьоненко. Досить дивний такий номер у голкіпера Ф К А Максима Оксьоненка дев'ять один один. Неначе, не знаю, у служби порятунку, в екстреної служби. Ну, в принципі, за своєю суттю голкіпер якраз таки і є такою екстреною службою, яка втручається у перебіг подій лише за крайньої необхідності. І, власне, якщо він уже не рятує, то зазвичай це призводить до голу. Ну, а тим часом тайм-аут вирішив взяти футболісти К М В. У нашому матчі невеличка пауза.
Отож, команди повернулися до гри. Карпатські мінеральні води продовжують тиснути, але поки безрезультатно вони поступаються один нуль. Клочко зіграв на Іродовського. Клочко. Кутовий заробляє для своєї команди. Падіння. І арбітр фіксує фол. З боку еф ка а. Друге порушення правил у першому таймі. Розігрують стандарт гравці ка ем ве. В підсумку удара заблоковано від Петрика і не вдається втекти на побачення з голкіпером Павлову. Автору поки що єдиного голу в нашому матчі Онищенко. Клочко. Клочко. Помилка.
Іродовський. Клочко. Віддає передачу на Петрика, а Петрик не зумів обробити м'яч. М'яч виходить за межі поля. Не вдалося його зберегти в межах поля Денису Пономаренку. І аут на користь К М В. Ніяк не вдається їм пройти цей ешелонований захист. Ну і при цьому велика кількість помилок при контролі м'яча, пасивність в руху без м'яча. Все це не заважає К М В забити, хоча ось такі моменти все ж виникають. Клочко був дуже близьким до того, щоб зрівняти рахунок, але просто неймовірний сейв здійснює Оксьоненко. Пономаренко підключає Ісмакаєва. Ісмакаєв на дальню прострілював у напрямку Скляра, але цей пас було перехоплено. Голуб. Клочко. Іродовський. І знову бачимо, що дуже пасивно, дуже інертно виглядають без м'яча футболісти К М В. Клочко. Голуб. Іродовський. Неточний пас. І чергова втрата м'яча від футболістів Карпатських мінеральних вод. Пономаренко обігрує суперника. Хороша передача по діагоналі на Ісмакаєва. Ісмакаєв прострілює. Немає поки що завершення, але другим темпом продовжується атака від номінальних господарів. Пономаренко, Ісмакаєв скидає удар! Так, Пономаренко пробиває повз ворота і висловлює він претензії на адресу арбітра, мовляв, його штовхали, але нічого подібного. Гра продовжується. Бондарчук.
Обігрує двох і Родовський віддає на Бондарчука. Момент! І знову Оксьоненко рятує свою команду. От за сукупністю Карпатські мінеральні води, як на мене, вже награли на перший забитий м'яч, на те, щоб відновити паритет у цьому протистоянні. Але Оксьоненко, Оксьоненко виручає. Пономаренко. Пономаренко віддає передачу на Скляра. Удар над поперечним пробиває Скляр і відкладений фол у пасиві еф ка а. Отож, за фолами у нас три три. Так, а там, здається, був фол, е, не фол, рикошет після удару Скляра. А це означає, що кутовий будуть виконувати гравці у бордових футболках. Удар по воротах. І ще один кутовий, так. Скляр. Пономаренко. Простріл. Янко. Підбирає м'яч і зараз контратака. Павло Янко. Янко не обігрує Смакаєва. А тут Янко фолить, і це четверте порушення правил з боку карпатських мінеральних вод. Так, і тайм-аут вирішують взяти гравці у бордових футболках. Да, да. Да.
Відновилася наша гра, і стандарт уже розіграли бордові, але поки що безрезультатно. Можна грати. Кілька хвилин ще залишається у запасі у команд у першому таймі. Три фоли у ФКА, у Карпатських мінеральних вод чотири. Пономаренко обігрує Клочка. Пономаренко, удар, Онищенко на місці. Гарнаженко. Назад повернув м'яч на Оксьоненка. Аут на користь бордових. Гарнаженко. Скляр в один дотик у центр, але тут Янко встигає першим. І на цьому все. Перший тайм завершується. Отож, один нуль ФКА попереду. І йдемо на перерву. І, власне,